Привет.
Дякую.
Я в 61 году приїхав у Суми.
Ага.
Журналістських та редакторських навичок «Основи стійкості медіа». Цей захід проводиться від товариства з обмеженою відповідальністю «Великописарівська газета «Ворскла», яка і є складовою цей тренінг програми «Голоси України», яку координує Європейський центр свободи преси та медіа. «Голоси України» реалізується у межах ініціативи HannahArendt і фінансується Федеральним міністерством закордонних справ Німеччини. Програма не впливає на редакційну політику, а обрана тема, експерти, цільова аудиторія тренінгу є виключно відповідальністю Великописарівської газети «Ворскла» і особисто Олексія Борисовича Пасюги. Шановного гостя пана Сергія, ви всі представилися, бо я можу упустити якісь регалії або відзнаки, як то можу забути, що Олексій Борисович там орденоносець, один з небагатьох в нашій області. Є ще люди, які ордена отримали за останні 3 роки, але почнемо з Тетяни. Тетяна, будь ласка, кілька слів для учасників тренінгу і для нашого гостя. Просто сюди.
Тетяна Лучинська, газета «Маяк», місто Богодухів, Харківська область. Живемо у прифронтовій громаді і у лютому 2025 року, дай Бог, будемо святкувати 95-річчя газети. Живучи у прифронтовій громаді, бачиш щодня цих людей, які весь час мені говорять: «Таня, ну як ми можемо виписувати газету на волі, якщо ми не знаємо, що з нами буде завтра?» Тому що багато хто виїхав з громади, багато хто просто зараз на Ми віримо в те, що наша газета виживе, і спілкуючись з такими позитивними колегами, як Олексій, Тетяна, інші колеги, віриш в те, що все-таки наші газети будуть тримати і далі інформаційний фронт. До речі, дуже дякую Сергію Антоновичу, приємно було побачити сьогодні, тому що завдяки саме спілці журналістів свого часу у 22-му році, коли ми вже думали, що ми взагалі закриємося, саме спілка журналістів, як кажуть, дала нам шанс на виживання. Вони виділили нам кошти, ми випустили газету, якраз новорічний випуск на 8 сторінках кольорову. Це було вперше в 22-му році, що вони побачили оцей як подарунок.
Такі зустрічі дають нам натхнення на те, щоб працювати взагалі в таких умовах на нашому прикордонні. Ми все одно будемо триматися разом. Танюша, ми обов'язково житимемо, ми не виживатимемо, ми житимемо. Я в цьому просто впевнена. Продовжуємо от виходити в Путивлі на восьми шпальтах. Хоча пів Путивльщини виїхало, але я думаю, будемо триматися далі і будемо виходити наступного року. Оголосили передплату і неодмінно будемо зустрічатися ще. Дякую за вашу підтримку моральну, тому що кожен з вас надихає і дає щось нове для нас. І завдяки цьому ми розвиваємося, не просто живемо. Дякуємо НСЖУ, Томіленку, дуже дякуємо спілці, тому що перші от воєнні ці, на жаль, дні були важкими, місяці, рік 22-й. Якщо б тоді от ми в 23-му не спілкувалися, якщо б цього всього не було, то я не знаю, як би ми, чи може ми закрилися, як би це все для нас пройшло. Тому тримаємося разом.
Олег представляє громаду, яка так само піддається бомбардуванням, ракети і шахеди прилітають якраз через Лебедин, летять на Полтавщину шахеди, які заходять.
Так, ось коли там тижня два назад прилетіло в Пристайлове, це сусідське село коло Лебедина. Так що, на жаль. На щастя, каби не долітають, а ракети прилітають.
Я спізнився тому, що потерпає зараз саме в Глухів був приліт, ну це сам розкажеш. Представся, будь ласка, Сергій Томиленко.
Я радий всіх бачити, всі знайомі. Дійсно, вибачаю за те, що трохи сильно запізнився. Виїхав вчасно, але дзвонять, приліт по Глухову, довелося повертатись, тому не встиг передягтись, трохи там працювали, але мої кажуть, їдь, не підводь людей, ми самі справимося. Тобто вдалося все-таки доїхати. Дійсно, працюємо на півночі області, це весь Шосткинський район ми покриваємо. Що у нас є 5 сайтів, YouTube канал. Ну, знімаємо в основному про бойові дії, які відбуваються.
Зараз ми фіксуємо те, що йде переключення на інші воєнні конфлікти війни, і, відповідно, ті ж донори, які допомагали технікою, спорядженнями, вони зараз переключились, допомагають, зокрема, тема Близького Сходу. Конкуренція за ці ресурси, які все одно вони є зовнішні, вона дуже велика і, відповідно, вона вимагає тепер ще більшої. Міжнародні партнери, вони мислять категоріями річного плану, трирічного плану, можливо, туди дивитись, якісь інші теми. І Україна, да, вона через шок в 22-му, У 2023 році змінила їхні плани, але знову що всі вивчаємо ринок, ми вивчаємо можливості, але вивчивши можливості, ми говоримо. Не спекуляція на чутливих темах, і відповідно, що ми накручуємо людей і по цій роботі працювати. Тому знову ж важливо ці продумати для всіх заявок історію успіху, зворотній зв'язок, коли люди хвалять або говорять про себе. І умовно дуже важливо теж буде помічним все одно зробити матеріали, розповідь про умови, в яких ви працюєте, і почепити їх на сайт. Інше. Знову ж, зараз багато є онлайн-сервісів, перекладіть на англійську мову, почепіть собі на сайт, бо знову ж таки частина донорів вони моніторять, частина експертів моніторить, і ви десь на якомусь місці, там, де зрозуміло, хоч його в Сумах засновувати, хоч в Києві, його ніхто не читає, бо головна аудиторія. Якщо англомовна аудиторія не буде регулярно дивитись, але для окремої, як для любителя, то все одно є медіаексперти або є якісь донори, які переглядають все одно, от їм треба умовно все одно техзавдання, допомогти там журналістам, допомогти медіа, або вони якусь експертизу дивляться. Якщо вони відмоніторили, ви полегшите знову ж доступність себе для них. Бо буде вже отака візитка, в якій представлена редакція, щоб вони розуміли, якщо ви маєте там команду 3 людини, 5 людей, якщо ви зареєстровані, якщо ви працюєте на ринку, ви це говорите. А якщо, бо вони ж теж порівнюють, є частина блогерів, які в принципі то, що не реєструється, але які і не дотримуються, ну, якби ніяких зобов'язань інше, і глобально потенційний донор або інше, він в принципі дивиться. Теж з цією метою, щоб для донорів показувати, візуалізувати проблему, то ми зробили документальне свідчення про редакцію з Золочева, да, Золочева Богодухіва, Мірошника, от як з Харкова надруковано, як він технічно відвозить аж до кордону з Росією цей тираж. Ми його переклали англійською мовою, у нас тут автор сидить Євген, режисер монтажу і оператор, який зробив, да, який працює в нашій інформстудії майданчиках для привернення уваги. Але я повертаюся знову практичне питання. Я сиджу в Києві в редакції. Ми донатимо для всієї галузі. Якщо ми отримуємо запит від нечленів спілки, від інших медіа, і ви так само, ми раді будемо допомагати в часи війни. Тут просто ключове це знову це те, що колеги професійно працюють, хочуть трансформуватися, і знову ж і різні донори, різні критерії, що умовно там географічно ви можете не підійти, або їм треба там молодих журналістів, або треба блогерів, або ще щось. Тому, в принципі, ми дуже відкриті.
Я запрошую ділитись знову телеграм-канал наш, там сайт спілки в Фейсбук, максимально реєструватись на всі навчальні події. Просто ми хочемо все одно посилити якби медіасектор і ділитись знаннями, і разом якби бути сильнішими. Звичайно, ми б хотіли, щоб союзником потужним була держава, Міністерство культури, стратегічних комунікацій, зокрема, щоб союзником був, наша ідея була ще 22-го року створити в Україні фонд підтримки і розвитку українських медіа, який би наповнювався за закликом уряду, але там з незалежною наглядовою радою, але щоб голос держави був зовні, що незалежні медіа важливі, донатьте і на медіа теж. Бо є, наприклад, штаб-квартира ЮНЕСКО, вона не буде виділяти кошти на зброю, не будуть виділяти ще там якісь певні великі організації, от, або корпорація BBC. Але корпорація BBC може задонатити на медіасектор або ще якийсь фонд, пов'язаний з медіа, з безпекою, на медіасектор, якщо це буде запит. Або уряд Норвегії може задонатити, бо я зустрічався в МЗС Норвегії, вони говорять, ми дуже цінуємо, що за індексом свободи слова Норвегія номер один. І ми, відповідно, дуже підтримуємо всі ініціативи, пов'язані з свободою слова, бо ми хочемо, щоб Норвегія знову ж була країною з свободою слова. То Норвегія з політичних міркувань для свободи слова проінвестувала.